Від літньої спеки до шквального вітру з дощами. Літо цьогоріч із примхами, які додають роботи рятувальникам Вінниччини. Зростає кількість надзвичайних ситуацій, пожеж, нещасних випадків на воді. Як уникнути небезпек, чого не варто робити та коли звичні дії можуть обернутись трагедією? Про це сьогодні говоримо з речницею Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Пані Оксано, вітаю вас.
Добрий вечір.
Кілька днів поспіль в різних районах області рятувальники ліквідовували наслідки негоди. Якого лиха наробила вона на Вінниччині?
За останні дні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій п'ятдесят вісім разів виїжджали на ліквідацію наслідків негоди. В основному наші рятувальники допомагали розчищати дерева, які попадали на автошляхи обласного центру майже у всіх районах області. Також були зафіксовані випадки падіння дерев на господарські будівлі, також підрозділи Де Ес Ен Ес оперативно виїжджали, допомагали населенню. У місті Шаргород день тому через порив вітру на двоповерховому житловому будинку було зірвано кілька листів шифера. Також бійці Де Ес Ен Ес допомогли населенню, допомогли перекрити новими листками. І також були випадки, коли були затоплені приватні домоволодіння, а також угнівані укриття в дитячому садочку. Звісно, всі ці наслідки ліквідували наші надзвичайники.
Власне, яка техніка виїжджає і які труднощі виникають під час ось такої роботи?
Виїжджає наша звичайна пожежно-рятувальна техніка, яка є в підрозділах Державної служби надзвичайних ситуацій у нашій області. Основними труднощами, якщо говоримо про місто Вінницю, це щільно запарковані автомобілями наші вулиці. Здебільшого вони становлять таку перешкоду для того, аби наші рятувальники швидко могли ліквідовувати будь-які наслідки, чи то прибути на місце виникнення пожежі, чи то ліквідувати наслідки негоди.
Гроза часто застає в дорозі. От, власне, де не потрібно ховатись?
Говоримо завжди, постійно на всіх ресурсах про те, що коли синоптики прогнозують погіршення погодних умов на території нашої області, ми рекомендуємо не ходити під старими розлогими деревами, лініями електропередач та великими рекламними конструкціями, білбордами. Ну і також не рекомендуємо паркувати під ними свій автотранспорт.
Давайте поговоримо про ситуацію на водоймах цього тижня. Маємо нещасні випадки, скільки їх і які причини?
Хотілося б зазначити, що з початку року на території Вінницької області у воді загинуло тридцять сім людей. Якщо говоримо про літо, з початку літа, вже майже за цих два місяці, червень і липень, потонуло шістнадцять людей. Наймолодшому вінничанину було двадцять років.
Основні причини, чому це стається?
Основні причини – це нехтування правилами безпеки. Тобто люди обирають для відпочинку місця не обладнані для купання, на яких не обстежена водойма, відсутні засоби порятунку найелементарніші, ну і, звісно, рятувальники. Також не виключаємо вживання міцних алкогольних напоїв, і коли люди в такому стані йдуть у воду.
Літні місяці вважаються найбільш пожежонебезпечними. Яка ситуація в екосистемах?
На щастя, завдяки такій погоді, негоді, через рясні дощі, звісно, кількість пожеж в екосистемах зменшилася, але ми маємо не забувати, і ми готові завжди двадцять чотири на сім до жнивної кампанії, яка наразі триває на території нашої області. На жаль, вже були зафіксовані пожежі на сільгоспугіддях, і горіла і пшениця на корені, і була знищена сільгосптехніка. Але, повірте, робота превентивна з, сільськ-, з працівниками сільського господарства і фермерами проводиться постійно. Вони обізнані, володіють абсолютно усіма навичками і роблять усе можливе, аби зберегти цей врожай. Здебільшого такі пожежі виникають також через необачно кинутий недопалок або сірник.
Лісова місцевість, як відпочивають вінничани?
На щастя, вінничани поки відпочивають свідомо і пожеж у лісах поки не було. Але знову ж таки ми хочемо, користуючись нагодою, звернутися до вінничан з проханням бути дуже обережними, не провокувати пожежі на відкритих територіях, тому що через пориви вітру вогонь миттєво поширюється і на ті самі сільгоспугіддя, лінії електропередач, та навіть житлові масиви, як вже в нас навесні було декілька таких прикладів, коли знищувалися і господарські будівлі, і дачні будиночки.
Власне, бігти самому на порятунок і гасити такі пожежі чому небезпечно?
Тому що є ризик для життя людини, передусім отруїтися продуктами горіння. Якщо людина бачить, що горить на відкритій території, перше, що вона має зробити, це зателефонувати до рятувальників за номером сто один або сто дванадцять.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую, що запросили.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Оксана Урбанська.